Тепло для наших військових — це зараз тема номер один. Так, і сьогодні мова піде про багаторазові грілки. До речі, ми вже першу партію завезли, і наші військові дуже гідно їх оцінили. Якщо ви бажаєте долучитись і маєте змогу, ви зможете просто вдома, в себе на кухні робити такі багаторазові грілки. Якщо зацікавило, додивіться, будь ласка, до кінця, підпишіться, зробіть якийсь коментар, щоб не потеряти це відео, тому що інструкція по виготовленню буде в кінці. Це Міша, він зі своєю родиною вже долучився до тепла для наших військових. Півтора місяці вони роблять окопні свічки. І зараз він розкаже більш подробніше.
Я поки покажу, як вона працює. Ми вимушені були зараз зробити маленькі пакетики, бо завтра наш військовий вже їде на передову і йому, ну, необхідно буде дати хоч декілька таких штучок, щоб вони його зігріли. Як вона працює? Ми відкриваємо, трошки видавлюємо наверх і ставимо пальчик. Бачите, кристали є, і швидесенько закручуємо. Все. Суміш кристалізується і дуже швидко нагрівається.
Хочеться ще сказати, що першу пробну партію ми робили з пакетів, дойпакетів 400 мл. Вони термостойкі, тобто їх можна кип'ятити. Їх ці маленькі теж можливо, але більш продуктивні були саме великі пакети. Десь приблизно 55 градусів нагрівається цей пакет. Ми вже отримали зворотній зв'язок від наших військових. Тобто така грілочка десь гріє їх 3 години. Давай зараз покажемо, коли закінчується тепло, тобто її можна, чому багаторазово?
Тому що її можна, коли вона охолола, тому його необхідно просто перекип'ятити 5-10 хвилин. Ось грілка вже відпрацювала, вона охолола. Щоб її знову повторно активувати, її спочатку необхідно кидаємо її в кип'яток на десь приблизно на 5-10 хвилин. Ось. Ось повністю ми її вже перекип'ятили. Тепер просто треба зачекати, поки вона сама по собі охолоне, і можна використовувати її вже повторно.
Друзі, також є в нас ще одна хороша новина. Завдяки вашим донатам, які ми збирали в останній раз, в нас залишилися кошти. Реально, ми вже зробили цими коштами дуже багато гарних справ. Але саме головне, ми купили 100 кілограмів ацетату натрію. Саме цей продукт ми використовуємо при виробництві цих грілок. Тепер зараз буде йти сам процес виготовлення.
А для цього нам потрібно ацетат натрію. Так як у нас зараз безводний ацетат натрію, тому ми будемо робити невеличку зараз кількість, щоб показати вам. Ми беремо
Пропорції йдуть 5 до 4.
До 4.
Тобто ми беремо 500 грам ацетату натрію і 400 мл води.
Пересипаємо ацетат натрію.
Ще раз ми повторимося, що це абсолютно нешкодлива речовина.
Так, це харчова добавка. Вона сніг. Це по-простому сода, гашена уксусом. Наливаємо води і включаємо мінімальний вогонь. Трошки помішали і очікуємо, поки він повністю розтане. Як ви бачите, вона вже прозора і можна вже розливати.
Раз.
Закручувати.
Наша багаторазова хімічна грілка вже готова. Тому, будь ласка, користуйтеся, зігрівайте наших хлопців. Це зараз дуже важливо для них.